Якісь зміни, бачите, які зміни будуть відбуватися в колі близьких вам людей, в житті близьких вам людей. Скоріш за все, це дуже близькі вам люди, і я можу назвати цих людей вашою сім'єю. Тут, скоріш за все, кровні родичі, тут і у чоловіка, і у жінки якісь дороги відкриваються, виходять нарешті з обмежень, в яких вони знаходились раніше. Так? Було прикладено дуже багато зусиль, дуже багато було очікувань, стикались з якимись невдачами періодично. Так? Можна сказати, що якби люди не старалися, все одно йшло все як по замкнутому колу. І от нарешті, прямо одне за одним виходить у одного і одразу виходить у іншого, да, чи у іншої. Ви стоїте тут, спостерігаєте за цією ситуацією, заспокоюєтеся.